Вітаю. А запитання по приладу, який взагалі найбільше купують. З минулого року листопада реалізовано сімсот приладів. В чому причина? Причина доволі проста. Дивимось туди. Це єдиний брендовий прилад, ще й підводний, з акумулятором, з протиударними пластиками і навіть захищеним корпусом. Ще й в такій комплектації, якій позаздрить дорогий топовий прилад і за тисячу доларів. findxpro має гарантію два роки, якщо щось ламається, замінюють на нове. Тепер, думаю, зрозуміла його популярність. І перейдемо до саме які відгуки пошуківців. Поділюсь своїм досвідом від вражень роботи з даним приладом, також тими людьми, якими спілкуюсь, як ви зауважили, по телефону, і відгуками, які пишуть мені на Ютубі, ви можете теж з ними ознайомитися. Перейдемо на findxpro. Коментарі, відгуки. Е, придбав. Два рази ходив з ним, дуже легкий, чітко все працює, рука не втомлюється. Ну, загальний такий, дуже гарно розпізнавати звуки, але вже є знахідки. Тут взагалі легенду затулили. Так, вчора отримав прилад, цілий день дощ пішов, тестував по мокрому. дванадцята лунка і срібний крейцер в перший вихід, до того була Аська. Тобто після Аськи знайшов якісь цілі. Ну, в принципі, я залишився задоволеним, Алекс. Монети знайшли з першого дня. Ось такі краєвиди на копи в Карпатах. Супер. Це все добре, узагальні є відгуки. Бачимо, Google сторінки прив'язані, але е, останній відгук дівчина батькові придбала і, відповідно, зауважила, що ще знайшли монети. Прилад працює і знаходить їх. В TikTok є класні огляди, як скіфські накінечники ними шукає, і в мене онлайни, як він їх дійсно хорошо бачить, бо там є п'ятнадцять кілогерц, тобто висока частота. По кожному приладу є дуже багато негативних відгуків, особливо саме в професійних приладах, бо в дев'яносто відсотків ними не можуть розібратися. Перейдемо на канал. Пропустити, бачите мене. Так, як змінюється запитання? Безпровідні навушники можна, ні, не можна. Ось купив племіннику, V D I не вистачає, а в самому відео я розповідаю, що V D I не на повну глибину. Ось це з таких зауважень можна віднести відразу, дійсно коректних. Хоча друга людина пише, це все ерунда. Ще один класний відгук, де монети з двадцяти сантиметрів знаходяться, тобто